Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка 350-ї Ельки з примусовою гідравлікою. З примусовою гідравлікою, тракторець на ресорах, 188 двигун, 9,5 колісна база, 14 передні, 540 обертів вал, їде на мою Чуднівщину. Тракторець перевірений, тракторець обслужений. І от так виглядає тракторець і прямує до своїх власників. Хто планує придбати собі трактора, будь ласка, чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, тракторців достатньо, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, Донфени поприходили з кабіною, 244, 404, 244 G2 без кабіни, 404 без кабіни. Всі тракторці є, булати, аріони, джими, шифени, куботи. Все є на складі, будь ласка, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте і готуйтеся до весняних робіт. Всім гарного дня, дякую.